Розглянемо процедуру роботи з принтером. Портативний термопринтер живиться від акумулятора, який вставляється до клацання. Далі вставляємо папір, одна сторона якого термочутлива. Відкриваємо кришку простим рухом і зачиняємо. Далі вмикаємо принтер натисканням на ліву кнопку. Після звукового сигналу запалюється зелений світлодіод, який свідчить про те, що принтер готовий до роботи. Після друку результатів принтер вимикаємо. Сусідня кнопка слугує для того, щоб проганяти папір у разі, якщо він буде зажований.